За даними рутинного епідеміологічного нагляду, протягом минулого тижня у Полтавській області зареєстрований один летальний випадок серед осіб, які мали позитивний результат тесту на ковід дев'ятнадцять. Одночасно у Харківській області сталося два летальні випадки. Померлі старше сімдесяти двох років. Жоден із них не був щеплений проти ковід дев'ятнадцять протягом останніх дванадцяти місяців. Про ситуацію із захворюваністю на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять у Горішньоплавнівській громаді дізнавалися наші кореспонденти.
За інформацією начальника управління охорони здоров'я Віктора Дудника, протягом останніх п'ятьох тижнів у Горішньоплавнівській громаді спостерігалося поступове зниження захворюваності на ГРВІ грип. Щодо ковід дев'ятнадцять, то кількість захворювань коливалася від трьох до тридцяти випадків. Лікарі зазначають, що коронавірусною інфекцією протягом останніх чотирьох тижнів хворіло лише доросле населення. Впродовж останнього тижня у громаді спостерігається зростання захворюваності серед дорослих і дітей на ГРВІ грип та зменшення захворюваності на коронавірусну інфекцію.
Всього зареєстровано випадків серед пацієнтів, які звернулися за медичною допомогою у нас за останній тиждень двісті тридцять шість пацієнтів проти ста тридцяти за попередній тиждень. Це ріст на сорок чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Серед дітей ріст з шістдесяти випадків до ста тридцяти восьми, на п'ятдесят три цілих вісім десятих більше попереднього тижня. Якщо брати серед дорослого населення, то в попередньому тижні в нас було сімдесят випадків, а за останній тиждень дев'яносто вісім випадків, на дванадцять відсотків більше. Серед дітей питома вага складає п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих відсотка, серед дорослих сорок один цілих п'ять десятих.
Відповідно до розрахункових показників захворюваності, що розраховуються окремо для кожної громади, наш показник п'ятсот дев'яносто три і чотири десятих на сто тисяч населення. Наразі він складає чотириста двадцять шість і три десятих, що на понад двадцять вісім відсотків менше розрахункового. Тобто це означає передепідемічний поріг. Загалом по Україні і в Полтавській області, зокрема, рівень захворюваності зростає. Розвитку вірусних інфекцій серед іншого сприяють погодні умови – сира дощовита погода.
В основному це такі вірусні інфекції, як парагрип, аденовірус, респіраторно-синцитіальний вірус, також ріновірус, бокаровірус і метапневмовіруси. Це ті теж гострі респіраторно-вірусні інфекції, які викликають захворювання, які ми привикли називати О Р З або гострі респіраторно-вірусні інфекції. Саме більше серед них було зареєстровано в нас парагрип, це ті, які досліджувалися по Україні, їх сорок три випадки. ковід дев'ятнадцять дослідження, які проводило вісімдесят два, це по Україні в нас дані. Аденовірус двадцять один позитивний, ріновірус сімдесят три позитивних із п'ятсот вісімдесяти дев'яти всіх досліджень, які проводили. Тобто, як ми бачимо, на сьогоднішній день грип поки що не реєструвався.
Зважаючи на ситуацію, лікарі рекомендують вдаватися до профілактичних заходів, зокрема щеплення. Як зазначає Віктор Дудник, на жаль, в нашій громаді кількість щеплених від грипу складає сто вісімдесят пацієнтів, що означає нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка від усього населення. По Україні ще нижчий показник – нуль цілих двадцять вісім сотих відсотка. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року в Горішньоплавнівській громаді від коронавірусу щеплено дев'яносто один дорослий і четверо дітей.
Я б рекомендував би щеплюватись дорослим, які мають поважний вік і хронічні захворювання, це серцево-судинні, це захворювання легеневі, тобто хронічний бронхіт, хронічна пневмонія, це цукровий діабет, цілий раз ревматоїдних захворювань, ревматоїдний артрит, поліартрит, особливо там, де пацієнти отримують гормональні препарати, які знижують імунітет. Банальна профілактика – це в великих колективах бажано масковий режим, в квартирі часте провітрювання, часто волога, вологе прибирання, це гігієна рук, миття часте, особливо після вулиці, після магазину, десь, якщо в великих колективах, це теж дає е, свій ефект як профілактичний. Плюс харчування, побільше фруктів, овочів, побільше перебувати на свіжому повітрі і менше бути в таких закритих приміщеннях, там, де це можливо.
З появою перших симптомів захворювання – нежить, головний біль, слабкість тощо – варто не займатися самолікуванням, а звернутися до лікаря.